Нарешті черга дійшла й до нас, Java-гравців, відчути смак майбутнього літнього оновлення. Зустрічайте свіжий снапшот 25W15A, який несе з собою цілу купу цікавезних фішок. Сьогодні ми познайомимося з новими гастами, розберемося з новою панеллю пошуку гравців та, звісно ж, пройдемося по свіженьким досягненням. Тож влаштовуйтеся зручніше, а ми починаємо. Отже, перше, про що ми сьогодні поговоримо, це висушений ґаст. Цей унікальний блок може бути знайдений у структурах незерських копалин, що розташовані у небезпечному вимірі пекла, зокрема у біомі долина піску душ, заохочуючи гравців до дослідження цих моторошних глибин. Проте розробники надали альтернативний спосіб його отримання через створення, використовуючи один блок кістки та 8 сліз гаста, що створює баланс між доступністю та витратами ресурсів. Висушений гаст може бути видобутий будь-яким інструментом або навіть рукою, і при цьому він завжди випадає як предмет. Основна функціональність висушеного гаста полягає у його здатності до трансформації під впливом води. Коли він занурюється у воду, запускається процес наповнення водою. Спочатку навколо нього з'являються зелені частинки, а сам блок поступово набуває усміхненого виразу та стає яскравішим. Ці візуальні зміни відбуваються поетапно. Перші помітні зміни з'являються через 5 хвилин. Більш вираженими вони стають через 10 хвилин, а візуально повне наповнення водою настає через 15 хвилин. І вже через 20 хвилин він повністю трансформується у нового ігрового моба – дитинча гаста. Важливо зазначити, що якщо воду прибрати під час процесу наповнення водою, гаст почне повільно повертатися до свого початкового сухого стану з тією швидкістю, з якою він наповнювався водою. Також, якщо ви зламаєте висушеного гаста і потім знову його встановите, він миттєво повернеться до сухого стану. Таким чином, для успішної трансформації потрібні терпіння та стабільні умови. Тож кінцевим результатом цього 20-хвилинного процесу є поява нового ігрового моба – дитинча гаста. Цей моб являє собою молодшу версію іншого моба під назвою Щасливий гаст. Його основна поведінкова характеристика після появи – це виражене бажання слідкувати. Дитинча гаста намагатиметься рухатися за гравцями, що знаходяться в радіусі 16 блоків. Альтернативно, якщо поблизу немає гравців, його увагу привертатимуть дорослі неводні пасивні моби, а також деякі нейтральні моби, що також перебувають у радіусі 16 блоків. У випадку відсутності як гравців, так і відповідних мобів у безпосередній близькості, дитинча гаста не зникає. Замість цього воно залишатиметься в межах 32 блоків від місця свого народження або останньої зафіксованої взаємодії.
Цікавою особливістю є можливість взаємодії гравця з дитинчам гаста через приваблення та годування сніжками, що може пришвидшити його дорослішання. В іншому випадку, через 20 хвилин після своєї появи дитинча гаста самостійно проходить ще одну стадію розвитку та виростає у щасливого гаста. Цей літаючий моб відкриває перед гравцями абсолютно нові горизонти будівництва, дослідження та пересування, адже на ньому можуть подорожувати до 4 гравців одночасно, роблячи кооперативну гру ще цікавішою. Щоб мати змогу осідлати цього велетня, його потрібно обладнати спеціальним предметом – упряжжю. Вона створюється з 3 одиниць шкіри, 2 скляних блоків і одного блоку вовни, колір якої визначає зовнішній вигляд самої упряжі. За бажанням її також можна перефарбувати, що додає індивідуальності кожному гасту. Повертаючись до щасливого гаста, його можна привабити сніжками. Він також слідкуватиме за гравцем, який тримає в руках упряж, якщо сам гаст ще нею не обладнаний. В іншому випадку його можна прив'язати повідком. Характерною особливістю щасливого гаста є його пасивна поведінка щодо гравців та інших мобів. Він безцільно літає навколо і не проявляє агресії. Утім, на нього можуть нападати ворожі моби, зокрема візери. На відміну від своїх злих родичів, цей велетень не панікує при отриманні шкоди. Також важливо відзначити, що щасливі гасти не розмножуються, що робить кожного з них унікальною знахідкою та результатом терплячого процесу вирощування. Варто також знати, що упряж зі щасливого гаста можна зняти за допомогою ножиць, але лише тоді, коли на ньому немає жодного гравця. Цей моб має 20 одиниць здоров'я, тобто 10 сердець. Він здатен до повільного відновлення здоров'я, причому цей процес значно пришвидшується, якщо гаст літає на висоті 195 блоків, тобто на рівні хмар, або під час дощу чи снігу, за умови, що він вже має втрачені очки здоров'я. В інших умовах регенерація відбувається з тією швидкістю, що й у коней. Щасливі гасти не мають імунітету до вогню й не можуть стріляти вогняними кулями, як звичайні гасти. Після смерті вони не залишають жодних предметів, окрім своєї обладнаної упряжі. Швидкість польоту щасливого гаста досить повільна, тому цілком логічно, що він не зможе зрівнятися з елітрами. Також варто зазначити, що ефекти зілля швидкості не впливають на їхню швидкість польоту. Перший гравець, який сідає на гаста, автоматично стає пілотом і розміщується спереду, просто над його обличчям. У цей момент опускаються окуляри, це візуальний сигнал, що моб готовий до керування. Натискання клавіші руху вперед змушує гаста летіти в напрямку, куди дивиться гравець, а клавіша назад у протилежному напрямку. Клавіші вліво та вправо відповідають за боковий рух, клавіша стрибка дозволяє гасту летіти вгору, а клавіша присідання змушує гравця зійти з нього. Інші гравці, які приєднуються, розташовуються з боків за годинниковою стрілкою від пілота.
До того ж, при посадці на щасливого гаста камера від третьої особи віддаляється, надаючи кращий огляд оточення під час польоту. Ще однією цікавою особливістю є здатність гаста зависати в повітрі, залишаючись нерухомим, якщо на ньому стоїть гравець або інший моб. Це дозволяє використовувати його як повітряну платформу для будівництва чи огляду. Щойно гравець залишає гаста, той одразу припиняє політ. Варто пам'ятати, якщо гравець зійшов, а моби лишилися на спині гаста, вони можуть впасти і загинути. Без гравців на спині гаст блукає неподалік місця, де з ним востаннє взаємодіяли, в радіусі 64 блоків від своєї домашньої позиції. Якщо він має упряж, його радіус пересування зменшується до 32 блоків, і він намагається триматися ближче до визначеної зони. Цікаво, що гаст тяжіє до блоків під час польоту та не заходить у човни. Завдяки щасливому гасту пересування, дослідження та кооперативна гра виходять на новий рівень. Він цілком може затьмарити коней, човни та чого вже там призабутих верблюдів. Також варто зазначити, що знайомий усім нам звичайний гаст також зазнав змін. Він отримав оновлену текстуру. Це візуальне покращення робить його вигляд більш сучасним та гармонійним з новими елементами гри. А зараз ми переходимо до ще однієї інтригуючої новинки цього снапшоту. Зустрічайте смугу пошуку гравців. Це поки що експериментальна функція, тому щоб її протестувати, вам доведеться активувати відповідну опцію в меню «Експерименти» при створенні нового світу. Ця зручна панель розроблена, щоб допомогти вам та вашим друзям знаходити один одного у Майнкрафті. Вона показуватиме розташування інших гравців, навіть якщо вони знаходяться поза полем зору або за блоками. Смуга пошуку гравців з'являтиметься на тому ж місці, де зазвичай відображається шкала досвіду. Щойно у світ з'являються інші гравці, за винятком моменту, коли ви активно отримуєте досвід. Кожному гравцю при підключенні до мультиплеєрної гри присвоюється унікальний колір іконки, який відображається на смузі пошуку. Якщо інший гравець знаходиться значно вище або нижче вас, ви також побачите стрілку над або під його іконкою, що вказує на різницю у висоті. Особливо цікаво це працює з гравцями та мобами, які належать до певної команди. У цьому випадку колір індикатора на смузі пошуку буде відповідати кольору їхньої команди, а для тих, хто цінує непомітність, розробники залишили можливість зберегти елемент несподіванки. Ви не відображатиметесь на смузі пошуку інших гравців, якщо виконаєте хоча б одну з наступних дій: присядете, одягнете голову моба або вирізаний гарбуз.
чи вип'єте зілля невидимості. Цікаво, що ваша іконка не з'явиться на панелі іншого гравця, коли ви наближаєтеся до нього ззаду. Також можна підкрастися до гравця, який в даний момент заробляє досвід, оскільки замість смуги пошуку у нього буде відображатися шкала досвіду. До того ж, адміністратори серверів матимуть можливість вимкнути смугу пошуку гравців, щоб налаштувати ігровий досвід під свій сервер. Насправді це дуже цікаве та потенційно корисне нововведення, особливо для невеликих мирних мультиплеєрних світів та командної гри. Смуга пошуку може значно спростити навігацію та координацію дій між гравцями. Звісно, оскільки це експериментальна функція, її поведінка та можливості ще можуть бути змінені в майбутньому, але вже зараз вона виглядає дуже багатообіцяюче. А зараз давайте перейдемо до приємних дрібниць, нових досягнень. Перше нове досягнення має милу назву «Не забувай пити воду» і знаходиться воно в розділі «Тваринництво». Отримати його дуже просто, достатньо лише помістити блок висушеного гаста у воду. Це такий собі перший крок у знайомстві з життєвим циклом щасливого гаста. Друге нове досягнення звучить дещо загадково – пересадка серця. Його ви знайдете у розділі «Пригоди». Щоб його розблокувати, вам доведеться розмістити скрипуче серце у правильному розташуванні між двома блоками блідодубової колоди. Що ж, ось такими цікавими виявилися для нас нові фішки свіжого снапшоту. Ми познайомилися з незвичайним життєвим циклом гастів, оцінили зручність нової панелі пошуку гравців та дізналися про нові випробування у вигляді досягнень. А що ви думаєте про ці нововведення? Чи припали вони вам до душі? Обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. І не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити свіжі огляди та новини зі світу Майнкрафту. А для тих, хто хоче отримувати всі найактуальніші оновлення ще швидше, запрошую вас у свій телеграм-канал. Там я намагаюся оперативно публікувати всю найцікавішу інформацію про Майнкрафт. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!